Олександр Усик був присутнім на вечорі боксу в Ріяді. Сашко уважно спостерігав за боями разом з Ентоні Джошуа, а його реакція на бій росіян безцінна, без зайвих слів. Джошуа говорить про можливі поєдинки та хоче Тайсона Ф'юрі. Та як Ленокс Льюіс оцінив виступ Джозефа Паркера та Мартіна Баколі, партнер проєкту Favbet. Після потужного бійцівського тижня ми крокуємо до наступного чемпіонського шоу, що відбудеться вже на вихідних у США. Джервонта Девіс проведе захист поясу WBA в легкій вазі проти Леймонта Роача, чемпіона за цією ж версією в нижчій вазі. І для Леймонта це взагалі безпрограшний варіант. Якщо він якимось неймовірним дивом переможе, вау, фантастика, перспективи і все таке. Якщо програє, та теж окей, ніхто від нього перемоги і не чекає. Нормальний гонорар отримає, так і ще й повернеться до себе у вагу, де в нього зберігається чемпіонський титул. Ну прямо одні переваги. Але, відверто кажучи, виникають питання до Джервонти та його команди. Так, він працює з компанією «Прем'єр», яка є однією з найменш договороздатних, але бої танка виглядають не інакше, як марнування часу. Ну отак глянеш, та наче красунчик, знімає небиті скальпи, але ж якість. Чудовим рішенням був бій проти Райана Гарсії, класна бійка проти Ісаака Круса, тут питань немає. Але Роач, Мартін, Ектор Гарсія, ну це прям не ТСН, не вражає. А танку вже на секундочку 30 років. Вік то не критичний, але чомусь в пам'яті цей американець запам'ятався ще молодим і перспективним. А час іде. Леймонт Роач хоч і чемпіон, але навіть у своєму рідному дивізіоні топовим бійцем не вважається на фоні Наваррете, Ошакі Фостера, Реймонда Форда, Оскара Вальдеса та Робсона Консейсао. Щодо стилю, то Роач – це перший номер. Не суперагресивний, зберігає помірний пресинг. Досить багато працює по тулубу та зближується, готуючи дальній боковий. Часто заходить із приспущеними руками, не сильно дбаючи про захист. Проти танка це може бути смертельний номер. За будь-яких обставин недострокова перемога Девіса виглядатиме дуже дивно. Джервонта мав би легко взяти своє, спіймавши противника на контратаці. Серед зіркових гостей Ріяду був колишній абсолют надважкого дивізіону Ленокс Льюіс. Британець переконаний, що Мартіну Баколі не варто було приймати виклик. Це був чудовий удар. Баколі низько опустив руки. Мартін прийняв бій в останню хвилину. Я б не погоджувався на такий поєдинок в останній момент. Я би підготувався. Не очікував, що бій закінчиться так рано. Це був один удар, але кут зупинив поєдинок. Баколі не хотів, щоб бій зупинили. Хочу побачити поєдинок Паркера з Дюбуа. Думаю, що це буде відмінний бій. Переможе найсильніший, але зараз Даніель топовий боєць, він володіє титулом. Паркеру треба добре підготуватися до цього бою. Джозеф теж може перемогти. Ніщо не могло би зараз мати сенс, якби не сили оборони, які вже 3 роки бережуть нашу країну у війні, яка триває 11 літ та насправді ж кілька століть.
Дякуємо Збройним силам за те, що бережуть країну та всіх нас. Хлопці та дівчата, ви найсильніші люди цієї планети. Разом із тим, ми зараз збираємо на дрони для сил спеціальних операцій та головного управління розвідки. Зібрано вже 68 тисяч гривень, але потрібно ще. Підтримайте наших воїнів у цей день та зробіть свій донат за QR-кодом або за посиланням в описі. Бонус. Донат кратний 200 гривням дає вам квиток на розіграш рукавиці з підписом Менні Пак'яо. А найбільший донатор гарантовано отримає плакати з підписом «Філіппінця». Слухай, у мене немає улюбленого боксера, але є кілька, яких я ціную, і Паркер серед них. Причина в тому, що він має історію, як у Роккі. У нього є свої розділи в кар'єрі, розумієш, про що я? І ця історія ще далеко не закінчена, але яка вона була досі? Якщо проаналізувати його шлях, то він зробив справді величезний прогрес. Він залишався скромним, розважав нас у соцмережах і, звісно, в ринзі, але який же він молодець? Тому я завжди кажу, ніколи не здавайся, вір у себе. У боксі є злети і падіння. Люди то з тобою, то проти тебе. Саме тому я знімаю перед ним капелюха. Ті, кому не вистачає віри в себе, можуть подивитися на Паркера і взяти його за приклад. Навіть якщо ти опинився внизу, то все одно можна повернутися. Сьогодні він не став чемпіоном світу, але я вірю, що його час ще прийде. Чи цікавить тебе бій з Джозефом Паркером? Так, але я думаю, що бій з Тайсоном Ф'юрі є кращим варіантом. Як думаєш, він справді закінчив? Не знаю, він заявив про це так, але чи є можливість повернення? Так. Чи справді він закінчив? Та поки не зрозуміло. Едді Хірн казав, що він збирається подзвонити команді Ф'юрі, щоб з'ясувати його плани. Чи Ф'юрі – твоя головна ціль цього року? Краще запитати про це в Едді. Я думаю, що це найкращий бій. Хоча деякі можуть казати, що краще битися з Паркером чи ще кимось, але з точки зору комерції та рівня бою – це Ф'юрі. Останнє запитання. Чи розглядаєш ти можливість бою з Дереком Чисорою в його 50-му бою? Говоріть з Едді, але Дерек – це Дерек. Якщо він хоче, хай буде так. Також до Ріяду прибув і наш чемпіон Олександр Усик. Боксер дивився поєдинки з першого ряду, постійно щось розповідаючи давньому другу Ентоні Джошуа. Цікаво, що після бою Паркер Баколі Сашко залишив арену, якраз щоб не дивитися бій Бівола та Бетербієва. Питання є? Питань нема. Окрім того, українець відвідав матч клубу Аль-Наср, за який виступає Кріштіану Роналду. Усик зустрівся з португальцем. Олександр в інстаграмі. Теплі розмови з великим чемпіоном. Завжди вчимося один у одного, обмінюємося досвідом та насолоджуємося моментом. Повага Кріштіану за його відданість та мислення. До скорої зустрічі, друже! На що Кріш відповів: радий знову бачити тебе, чемп. Не забудьте закинути донат на потреби війська та перевірити, чи ви підписалися на наш новинний канал. На зв'язку.